Взагалі не бачу сенсу, друзі, привозити пральні машини в вузькі 45-ки БУ, тому що за таку саму ціну трішечки дотягнутися, ви візьмете нову пральну машину з дворічною гарантією і розбірним баком. Зараз я вам розповім чому. Пральні машини десь в цінову політику, яка буде продаватися 8500 гривень в Україні, БУ, це буде виробник Горенія. Да, це Словенія, досить непоганий виробник, але за 8500 гривень, які прийдеться вам заплатити, ну, може 8, може 7800, але в гарному стані буде 8 8500. Це 40% ресурсу даної пральної машини вже немає, тому що вона не нова. Як би хто не розповідав, що вони в ідеалі там беруть старого діда, який там на дачі, нею та пральна машина стояла на дачі, і так, знаєте, люблять гонщики розповідати історії. От, привезли машину, Volkswagen Golf 3, він взагалі не їздив, масло кожен рік міняли, він пса возив просто-напросто на злучку. Отак саме це. І заплатити за пральну машину вузьку прийдеться 8-8500. Це кажу, це буде Вірпул, Горині, щось таке. Якщо буде Bosch, там десяткою буде пахнути. Сенс тоді переплачувати, якщо нова мідеївська. Да, це не Bosch, це не Siemens. Але ціна даної пральної машини 10 тисяч гривень, друзі. Розбірний бак, 6 кг завантаження білизни, 2 роки офіційної гарантії. Сенс тоді дивитися на бушку. 60 по ширині, 45 по глибині. Є трішки дорожчий варіант в графітовому кольорі. Є просто красивіший дисплейчик, красивіше віконечко, всередині однакові і сенсорний дисплейчик. Можливо, там трішки по програмах більше буде в ось цієї дорожчої. Тому перестали <clears throat> завозити ми з Європи вузькі пральні машинки. Їх сенсу возити немає, тому що краще клієнту запропонувати трішечки дотягнутися, взяти нову пральну машину і не мати ніяких проблем. Ось так. Є по наявності, відправляємо новою почтою, надаємо гарантію. Для замовлення телеграм в шапці профілю, наш є номер телефону на основній сторінці, а також в нашому телеграм-каналі, де є більша кількість побутової техніки.